Затрат багато не, не потрібно.
Кропивничанин Микола Тарасенко платить за послуги з вивезення сміття за півроку. Каже, так йому зручніше, ніж щомісяця. Про те, що з вересня платити доведеться більше, знає.
Знайомі тут повідомили про те, що будуть підвищені ціни до тридцяти шести щось там гривень з чоловіка. Оце все, що ми знали. Ніякої постанови, рішення, нічого ми не бачили.
Порахував, його сім'я з двох людей платила триста гривень за півроку. Після подорожчання буде чотириста двадцять. сьомого вересня один мешканець квартири сплачуватиме за вивезення сміття тридцять шість гривень п'ятдесят шість копійок, приватного будинку тридцять вісім гривень шістдесят вісім копійок. До цього тариф був двадцять п'ять гривень сім копійок та тридцять одна гривня вісімдесят п'ять копійок для приватного сектору. Микола Тарасенко вважає, потрібно збільшити кількість контейнерів, щоб на сміттєвому майданчику було чистіше.
Пилюка, вонь від продуктів зараз, які викидають. Кожна друга машина їде, викидає сюди, а в ці три ящики викидає дев'ять будинків дев'ятиповерхових.
Економістка підприємства «Екостайл» Віталія Снігірьова пояснює, перед тим, як пропонувати новий тариф на розгляд виконкому, вивчали, на які послуги забороняється підвищувати плату на період воєнного стану.
Є такий закон, але цей закон регулює відносини на ринку природного газу та теплопостачання. Поводження з твердими побутовими відходами не відносяться до переліку підприємств, які, на яких накладено мораторій щодо збільшення тарифу.
Пояснює, доки діяв попередній тариф на вивезення та захоронення сміття, вартість пального зросла у понад два рази. Контейнери на майданчиках міняють раз на рік. У складових, з яких формують тариф, пальне – це двадцять чотири відсотки, двадцять два відсотки заробітна плата, десять відсотків купівля запчастин та ремонт техніки, по двадцять відсотків податок на забруднення, на одну тонну сміття сорок дев'ять гривень п'ятдесят копійок та інвестиції на закупівлю сміттєвозів та контейнерів, п'ять відсотків орендна плата за землю на міському сміттєзвалищі. У Кропивницькому послугами підприємства користуються сто вісімдесят тисяч людей.
За попередній місяць, якщо сказати, то ну, у нас оплата склала тридцять шість відсотків від нарахування. Тобто ви розумієте, що більша часть людей не сплачують. Да, є такі випадки, коли потрібно робити перерахунок. Наприклад, дуже багато людей виїхало з міста, тобто їм потрібно надати підтверджуючі документи там, де вони зараз знаходяться. Ну, наприклад, це можуть бути карти побуту, інші документи.
За рік кропивничани заборгували за вивезення сміття сімнадцять мільйонів гривень. Ірина Полулях, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.